Це головний редактор газети «Свобода слова» Ірма Крат вас турбує. Телефонуємо до вас з такого приводу. Зараз наразі в Донецькій області, Великоновосілківський район, село Завідне Бажання, свого помешкання виконавча служба виконує незаконне рішення суду і виселяє чоловіка, донечанина.
Скажіть, будь ласка, як вас звуть?
Крат Ірма Миколаївна.
Ірма Миколаївна?
Да.
Ірма Миколаївна, усні звернення ми не приймаємо.
Річ, ні, я не про те. Мова йде про те, що він зараз облив себе бензином і просить, щоб ми звернулися до президента України, щоб він відреагував на дану ситуацію. Людина прожила в будинку близько 20 років. Він зробив повністю там євроремонт, побудував СГ споруди. І наразі на цю хвилину він просить, щоб ми до вас зателефонували і повідомили.
Ірма Миколаївна, одну секундочку на телефоні, будь ласка, бо я зараз проконсультуюся, які мої дії повинні бути.
Добре, добре.
Я вам кажу, що ми усні звернення не приймаємо, але ви бачите, що кажете, екстрена ситуація. Хвилинку, я проконсультуюсь, будь ласка.